Таксі, Трускавець, Борислав, Вроцлав.
Ой, я, я, я перепрошую, вільні?
Та, вільний. У вас одна сумка?
О, та, одна.
Ага, давайте. Куди вам?
Е, Мені в центр.
п'ятдесят гривень.
Ого, які ціни, так дешево.
Львів, Львів.
Я перепрошую. А де ваша машина?
Слухай. Та отут недалеко.
А. Просто ми вже цирк проходимо.
Я ж кажу, тут ще трошки лишилось.
Та, та де ваша машина?
Та нема в мене машини.
То як ви таксуєте?
Слухайте, ми в центр добралися швидше, ніж ті, що їхали машиною.
Добре, все, давайте.
З вас сто гривень.
Ви казали п'ятдесят.
Я не думав, що сумка така тяжка.
Все, добре, тримайте, нате, сто гривень, дуже дякую.
А ви поставите мені п'ять зірочок?
Де я маю їх поставити?
В любому ларьочку. Можете три зіркові взяти. Я просто зранку таксую.
Все, до побачення, дякую дуже.